Доброго дня, мої шановні десятикласники. Працюємо в екстремальному режимі. В кабінеті фізики світла нема, але це нас не зупинить з вами, адже ми повинні з вами зробити лабораторну роботу і дослідити умови рівноваги, і знайти центр мас плоскої пластини. Я вас дуже попрошу, сьогодні така кропітка робота, яка потребує від вас певної наполегливості і акуратності. Я вам пропоную в зошитах для лабораторних робіт. Діти, саме в зошитах для лабораторних робіт треба виконати сьогоднішню роботу, адже ми з вами в цей зошит ще й вклеїмо фігуру, яку ми сьогодні з вами виготовимо. Так от дивіться, діти, ви в зошитах для лабораторних робіт зараз напишіть, будь ласка, лабораторна робота номер 3. Відкрийте сторінку 116, сторінка 116 вашого підручника. І так, як ми завжди з вами звикли, підготовча наша частина полягає в тому, щоб в зошит переписати тему нашої роботи. А тема нашої роботи – визначення центра мас плоскої фігури. Мета. Діти, у вашій книжці мета така: ознайомитися з методами визначення центра мас, центру тяжіння, визначити центр мас пластин двома методами – експериментальним і геометричним. Я сьогодні з вами через обставини в нашій країні, світла і так далі, зупинимося лише на одному методі – експериментальному. Тому мета нашої сьогоднішньої з вами роботи, будьте уважні. Будь ласка, послухайте мене і запишіть. Ознайомитися з методами визначення центра мас, в дужках центру тяжіння, визначити центр мас пластини експериментальним методом. Експериментальним методом. Після цього, діти, ви пишете хід роботи. Хід роботи. Ну, я на дошці напишу вам. Хід роботи. І поки що в зошитах ми нічого з вами не пишемо. Тепер ваше завдання взяти ножиці, взяти шматок картона. Я взяв шматочок обкладинки із вашого зошита, із зошита звичайного учнівського. Ну, я ножицями виріжу фігуру, яку хочу знайти, центр тяжіння, якої центр мас хочу знайти. Ну, хай буде в мене ось така фігура. Ви, діти, зробите кожен ту фігуру, яка вам буде до вподоби, яку хочете, діти, таку і зробите фігуру. Але робіть її не велику, тому що вам цю фігуру потім прийдеться, треба буде вставити і приклеїти з часом у ваш зошит. Бачите, вона якраз вкладається в межі сторінки зошита. Отож, вирізали фігуру. Прекрасно. Тепер вам треба мати шило або гвіздок і в довільній точці цієї фігури, ну, наприклад, ось тут, пробити гарну таку дірочку. Гарну дірочку. Ось я пробив цю дірочку. Дивіться, воно гарно так обертається. Все добре, все гарно, вільно обертається. Тепер я фігуру, діти, для вас під час виконання лабораторної роботи поміщаю на штатив. У вас, діти, може вам тато або мама потримати вашу фігуру, допомогти вам або брат. Дивіться, я взяв просту ручку для ваги на нитку і акуратно олівцем, де мій олівець? Ось мій олівець. Ви бачите, як красиво наша фігура розмістилася на точці обертання. Тобто мені треба акуратно, там, де доторкається ниточка до краю фігури, зробити ось таку, бачите, засічку. Знімаю це все, діти. Все. Пробиваю шилом в іншому місці. Ну, дивіться, я ось тут проб'ю, наприклад, ось тут. Пробиваю ще одну дірку, таку гарну дірочку, щоб воно гарно оберталося, вільно, діти. І повторюю дослід. Розміщую на штативі, щоб воно гарно, бачите, ось гарно обертається. Так, вільно обертається. Беру відвіс наш, це ручка, яку я вам тільки що показував. Прикріпляю ручку, дивіться, до нашого відвіс до нашої фігури. Ось вона зупинилася, щоб воно не крутилося. Беру олівця, діти, і знову відмічаю, де ж воно торкається до нашої фігури. Ось відмітив. Беру, діти, шило і в третій точці пробиваю дірочку. Ну, наприклад, ось тут, дивіться. Ось я пробив тут гарну таку дірку. Повторюю дослід, вішаю на штатив, на підвіс. Так. Ось гарно, вільно воно обертається. Вішаю ту ручку. Ось так. Дивіться, діти, все, ручка не рухається. Тіло неправильної форми, центр тяжіння, якого ми визначаємо, або центр маси. Ось роблю тут рисочку, засічку. Все це я знімаю, нам не потрібно. Ось така фігура і три засічки. Беру тепер все той же олівець, беру лінійку і, діти, акуратно, тоненькою лінією сполучаю ту дірочку, яку я пробив, і відмітку на нашій фігурі. Ось одна лінія. Ось, діти, сполучив, другу лінію отримав. І ось, діти, отримав третю лінію. Ну, я хочу вам зразу, діти, сказати, якщо ви робили правильно, то у вас воно перетнеться в одній точці. Подивіться, як гарно. Тепер я в цій точці, відповідно, ця точка і є центр мас нашої з вами пластини. Пробив дірочку. Ось він, центр мас. Тепер дивіться, якщо ви в центр мас розмістите вісь обертання нашої пластини неправильної форми, подивіться, що буде. Вона буде обертатися в тому і напрямку, в якому ви її почнете обертати, діти, зараз я ще раз ставлю, щоб вам було видно. Ось так от я підігну трошки, щоб вверх було. Дивіться. Дивіться, яка красота. Дивіться, в обернену сторону.
Тобто, діти, як я не поставлю цю пластину, дивіться, вона так і розміщається на вісі обертання. Ну, я візьму шило ось це ось. Подивіться, ось я розміщу, дивіться. Так, прекрасно. Так, дивіться, тримається. Так, тримається. Так, тримається. Тобто ми точно знайшли центр тяжіння, центр мас даної фігури неправильної форми. Які ж ми з вами молодці. Ну, зрозуміло. Тепер ось ваш листочок зошита для лабораторних робіт. Вам треба в цьому зошиті провести вісі координат. Можете так розмістити, можете так, як вам буде зручно. Ну, я ось так розміщу. Отак, щоб оця фігура так потім стала. Тобто я будую дві потужні вісі координат. Я на дошці вам продемонструю. Наприклад, оце вісь буде Y, ординат, оце вісь буде X. Тепер, якщо я візьму і оцю фігуру, ну я отак вам обіцяв, прикладу, то мені треба, щоб ця фігура, та, яка у вас була, наприклад, ось така. Ось у мене така була фігура, вона обов'язково повинна доторкатися до вісі іксів і доторкатися до вісі ігреків. Бачите, ось вона. Тобто виходить, що ця фігура, отут ви акуратно поставите крапочку, тобто центр мас. Тепер ви зняли, да, ви вісь провели, задали одиничний відрізок. Одна клітинка, дві клітинки, 1 см, 2 см, 3 см, 4, 5, 6, 7. Світло з'явилося, діти. Це перемога. 1 см, 2 см, 3 см, 4, 5, 6, ну і так далі, діти. Ви зрозуміли. Значить, ви зробили вісь, приложили сюди тіло неправильної форми, акуратно його олівцем обвели і поставили центр тяжіння або центр мас, позначили точку О. Тепер ваше завдання. Ну, вам легко, у вас, діти, клітинки. Берете прямокутний трикутник і ставите перпендикуляр на вісь Х. Ось так. До перетину. Ось точка вийшла. І ставите перпендикуляр до вісі Y.
Ось точка вийшла. Тобто наш центр мас, не наш центр, вибачте, не так сказав. Центр мас нашої фігури плоскої або центр тяжіння нашої фігури має такі координати. Дивіться, х 1, 2, 3 і 4. Пишете 3,4 крапка з комою. А тут 1, 2, 3, 3, 4. Ну так співпало. 3, 4 сантиметри. Далі пишете висновок. На цій лабораторній роботі я навчився, навчилася експериментально визначати центр тяжіння в дужках центр мас плоскої фігури. В моєму випадку він має координати, і, діти, пишете координати центра мас, який у вас вийде. Після цього, діти, отут у вас буде малюночок, внизу буде або на полях висновок, перегортаєте листочок, берете клей і оцю фігуру сюди приклеюєте. Тобто ви, діти, повинні мені прислати, по-перше, координати, графік, вісі координат, тіло обведене, і як ви знаходили центр тяжіння, центр мас плоскої фігури, і прислати те, що ви приклеїли в зошит свою плоску фігуру. Все, ви в мене розумники, ви в мене 10 клас, ви все дуже це прекрасно, чітко робите. Я чекаю від вас ваші толкові роботи. Всім здоров'я, любіть фізику, любіть батьків, поважайте. До зустрічі, пока.